Ну що, йдемо зараз?
Так, ну я спочатку покушаю.
Покушаю.
Угу.
Давай перекусимо і підемо отуди вверх.
Я голодна очень.
Ну що, Каролінка, йдемо на водоспад?
Так.
Водоспад називається Гук, так? Так, Каролінка зголодніла. А, <laughs> ми так довго йдемо і ми ще не дійшли до водоспаду.
Так, а тато десь пропав.
Так. Так, а ми дивимося, яка гарна річка.
Так, надо десь його пусти.
Може, він там вийде, йдемо.
Ні, я пройду.
Ну що, Каролінка, нарешті ми прийшли.
Так.
Показуй, де водоспад. <gasps> Вау!
Ну, напевно, метрів або 12, або 14.
Метрів? Гарно?
Ми зараз йдемо.
Каролінка. І що? Іди сюди. Ні, туди не можна, Каролінка.
Не людей, а отак.